Смотри, що?
Що, не вийшло нічого?
Та це інше. Ти далі дивись.
Перевір, перевір.
А, есть.
Високо небі від часів Гомера.
Ну що, тримай.
Нехай панує добра атмосфера, бо ми снаги повінця налили. Нехай панує добра атмосфера, бо ми снаги повінця налили. Прокиньмось, малороси і хохли, нам засурмила українська ера, позбавившись химер, ми відтепера сподівану реальність здобули, позбавившись химер, ми відтепера сподівану реальність здобули.